Тут.
Все правильно.
Бачите?
І рада, і другий раз так так ловко вроді, а другий раз так ой так скучно. Скучно, да. Та так таке вже обідало мене, що аби я хоч по хаті помаленьку ходила. А то ж ні. Лежу та й все тільки.
Мама, а любили співати оце журли?
Ой, співучі були. Володька покойний, так такий вже був він співучий, тільки що малограмотний. Так так він у колгоспі й пострадав тут. Помер. Такий вже був співучий. Він усей народ піддержував. Було як свадьба, або що, так він веде всю свадьбу. Всі за ним ото співають, він починає. До, від кінця і до краю.
Весно, весно, паняночко, де ти зимувала? Ой, лісочко на дубочку, на самім вершині. Нема снігу, нема льоду, нема переходу. Іван спішить до дівчини, бреде через воду. Через воду перебрести можна й утопитись. Іван спішить до дівчини, щоб не запізнитись.
Коло мого подвір'ячка Іван конем грає. Через тебе, вражий син, у мене покинув. Ой, хоч грай же, хоч не грай же, не буду любити. Через тебе, Іванушко, буде мати.
Та не ходьте ще не топчіть.
Дівчата, ви вже корову здоїли?
Ви, дідука, ви там порядок навели все в порядку?
А я?
Завтра теж прийдете, бо там ще не всі.
Каже, тепер у баню ж треба йти після роботи.
Я ще ж корову не доїв.
А, так ви доїте, відро.
А я запросто.
Пошли.
Пішли.
А ми над тим співаємо.
Ви там повичищайте.
Тихо. А як вона ногами ні? А ну давайте попробуємо. Ох, низький стульчик. Ну нічого.
Низький.
Тихо. Угу, тугі такі, йо-моє.
Та вона піджала чужа людина.
Поїдемо до моєї.
Ота ж, що ви задню, та ж не доїться, вона на три дійки.
А.
Ви трошки розверніться сюди, щоб він же ж побачив, як ви доїте. Ви ж закрили все.
Нормально, нормально.
Отак, о, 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 о. За тут задню не тягніть, за дві передні.
Ага. Заді перед.
Да.
Так вліво не дає, право дає. О, пішла. В неї в кориті нічого немає.
Га?
В кориті нічого в неї нема.
Нема.
А в моєї сіно лежить і не хоче їсти.
Та й в нашої сіно лежить, не хоче, після зелені не хоче.
Зелене попробувала. Після зелені, да.
О, а ми цю приберемо тим часом.
Молочко, молочко, давай, не стісняйся. Липка. Отпусти, липка.
Мальвінка, підніми головку, Мальвіночка, а не підніми головку, підніми головку. Моя красунечка, моя хороша.
А ну повернись. Мілочка, Мілка, повертайся. Давай, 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 давай. Повертайся, повертайся, моя красунечка. От моя умничка. О, моя маленька така. Все, розвертайся туди, давай головочку туди. Отак. О.
Це і стільки, годів десять є?
Та вона вже старенька, більше, більше.
М. А в мене поки тільки п'ять.
Та ми ж недавно придбали, а ми вже збуватися, ми ось заміну її готовимо. Все, красота. Так, хватить.
Дмитро, так вам сметану оставить?
Хватить сметану оставляйте, бо видуєте все.
Та ні, все ні.
Все, хватить. Закривай.
Давай ще на цю сторону ллємо. О, все, хорош, да. Полили, хай ростуть.
Та закривають так. Попробуй закрити, ну і так, і закриють. І звідки лізу. Ой, Боже.
Ти мети, чого ти стала? Замітай! Хто це б'є? Хто покинув?
Вона воду тягала котові.
Та підожди, це сміття виметете, ще не знімала. Так, хорош, да?
Ти на буряки до мене приходь, в мене буряки вже Всі порядки поробили. Всі порядки поробили.
І попололи.
Главне, що Валя, тобі не жарко?
Якраз хорошо. М'якенько. Я ж тепер Люда так і поїхала.
М'якенько, ти що? Ну так.
А що ж це?
А, алло. Та їдьте, він другий. Його ще є.
Я вже Давайте самі накривати, очікувати, давайте.
А що, ви хочете в колодязь улізти?
Та тягали воду ж уже.
А, так посуньте трохи далі, там он вищерблена шиферина. О, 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 а тепер на ту.
Нормально.
Та не так.
А можна
Дівки, не так. Валентина Івановна, на себе.
На себе.
На себе.
Ой, до кінця дойду і хватить, да?
Та не цю сторону, треба ось цю сторону.
Все, да?
Це я бочу ще й вила повичищаю. Та я й корів повичищаю, подою.
О.
Прийшла, прийшла до сусіда, стала на помості, ой, сусіде, де ми доньку, прийми гапку в гості. Ой, сусіде, де ми доньку, я не вмерла, заплати скоріше баню, бо я зовсім змерзла. Стало сонечко сідать, та вечір наступать, стала баня топитися, стало гапку припікать.
Ой, сусіде, де ми, доньку, дай мені пораду, пече, пече мене гапку. Спереду і ззаду, тікай, тікай, швидше, гапку, на що тобі баня, бо біжить твій чоловік. Несе розтирання, не будеш цілувати, буде тобі біда, як не будеш милувати, піду до сусіда. Прийшла, прийшла до сусіда, стала на помості, ой, сусіде, де ми доньку, прийми гапку гості, ой, сусіде, де ми доньку, що я не вмерла, затопи скоріше баню, бо я зовсім змерзла, стало сонечко сідати, став вечір наступать, стала баня топитися, стало гапку припікати. Сусіде, де ми доньку, дай мені пораду, пече, пече мене гапку. Спереду і ззаду, тікай, тікай швидше, гапку, на що тобі баня, бо біжить твій чоловік. Несе розтирання, несе, несе чоловік, дубове є сало, як мати він мене гапку. Мало я не впала, я тікала через тин, через перелази, мати мене чоловік. Ще чотири рази. Не дивуйтесь, добрі люди, що я така гладка, сюди, туди повернуся, бо я таки гарна, сюди, туди повернуся, бо я таки гарна, сюди, туди, бо я таки гарна. Несе, несе чоловік, дубове є сало, як мастив він мене гапку. Мало я не впала, я тікала через тин, Через перелази, мати мене чоловік мій. Ще чотири рази. Не дивуйтесь, добрі люди, що я така гладка, сюди, туди повернуся, бо я таке гавка, сюди, туди повернуся, бо я таке гавка, сюди, туди, бо я таке гавка.
Ой, вітер віє, то вітер віє. Ой, вітер повіває, ой, спитає мати, та спитає мати. Ой, сіре живуча, та сіре живуча. Ой, що перше ж гори, то що перше ж гори. Ой, що друге ж гори, то що друге ж гори. Ой, Що сам же їде, то що сам же їде. Ой, о, поле, орати мене, ой,
Переробили, до ума все довели. Хай вам дає Бог здоров'я і віка вертає.
Приходьте, приносьте й посидим, да?
Таке, таке. А хазяйка й не випила. Що ж це таке? Все діло перероблено, а вона не могла чарки хоч випити. Да? А я так приїхала, да?
Ми живем на Україні, я і ти, я і ти. Кращої ніде країни не знайти, не знайти. Де садочки так квітують, покажи, покажи, де так смачно ще готують. Ну скажи, ну скажи.
Варенички у сметані, пиріжки із м'ясом, борщ з квасолею і салом, заправлений квасом, і картопля з часником, з печі паляниця, і це все тобі подасть гарна молодиця, і це все тобі подасть гарна молодиця.
В багатьох країнах світу наші є, наші є. Та ніхто з них не забуде про своє, про своє. Як орав священну землю батько й дід, батько й дід, де так смачно ще готують на обід, на обід.
Варенички у сметані, пиріжки із м'ясом, борщ з квасолею і салом, заправлені квасом, і картопля з часником, з печі паляниця, і це все тобі подасть гарна молодиця, і це все тобі подасть гарна молодиця.
Районної державної адміністрації нагороджується за вагомі творчі здобутки, збереження і примноження надбань української національної культури, відродження та впровадження народних обрядів, звичаїв, традицій, активну участь у культурно-мистецьких заходах української традиційної культури та з нагоди тридцятиріччя колектив, народний фольклорний колектив «Родовід».